Нарешті, сьогодні у нас на каналі найпотужніша, найшвидша машина, яка у нас була в принципі. У стоці ця машина має 450 коників. Але тут не сток. Тут V8, встановлені пайпи, замінений софт, та це все вкупі дає 570 кінських сил. І мушу вам сказати, що це найкращий рецепт балансу динаміки та комфорту. І в цьому ми сьогодні з вами переконаємось.
Футболка сьогодні BMW E30. Колись ми знімали такий тест-драйв, це була саме вона. А позаду в нас машина, яку насправді ми в жодному разі не оглядали на наших тест-драйвах. Тобто Audi в нас не було, в нас були ваги, але справжній спорт починається з літери S. Сьогодні Денис з нами на огляді. Привіт.
Вітаю.
Це Audi S6 C7, але в нас є A6 3.0 TFSI на компресорах. І чи варто людині платити на 15, на 12 тисяч доларів більше, щоб їздити на S6? Ось головне питання і ось яка моя думка. А ти скажи мені, як ти вважаєш?
Ну, це вже особисте питання гаманця кожного. Звичайно, що S6 дарує більше емоцій, більш потужніша, більш комфортніша. У мене була попереднє авто А6 на трьохлітровому компресорі. Це абсолютно різні класи авто. Тобто для тих, кому трьохлітрового компресора замало, S6 якраз вирішення його питання.
А по ходовці в нас, ти от, як людина, яка володіла до цього А6, це круто насправді для телеглядачів. Якщо подивитися на обслуговування саме по ходовій, не дивлячись на тормоза і на амортизатори та пружини, якісь різниці є?
Ну, чесно кажучи, з пробігом зараз у мене 80 тисяч пробігу на цьому авто. До ходової частини я взагалі ще не торкався. Тобто тут все рідне, ну, як воно було з заводу. Тобто замінились такі диски, колодки, тобто розхідний матеріал, все інше сток.
А, до речі, витрата палива у цій красуні 13 літрів, якщо їздити не швидко і не бачити суперників. А коли суперники з'являються, Паливо, <laughs> звісно, вже.
X3.
<laughs> Да, X3, і це питання, як то кажуть, не наразі.
<laughs>
Я хотів у тебе спитати, насправді, це не дешеве авто, але воно дарує супер емоції в комплексі між динамікою, як вже казав Серега, і спортом. Скажи, які складнощі можуть виникнути у людини, яка володіє таким автомобілем, тому що його треба підтримувати в ідеальному стані, тому що ти розумієш, що в тебе ексклюзив, в тебе спортивна машина, тобі хочеться, щоб вона виглядала, а в тебе є ще і свій детейлінг, Art Car Service, я думаю, ви вже бачили у нас на деяких оглядах.
Да, так що чекаємо в гості.
Да. І розкажи, які є мінуси, чи плюси, чи які проблеми можуть бути.
Ну, для людини, яка бажає Audi, тут <laughs> для мене особисто тільки плюси. Звичайно, що автомобіль не дешевий і обслуговування його також є не дешевим. Тому що людина, яка купує таке авто, вона розуміє, що це вище середнього чеку на станціях, на обслуговуванні, по заміні там будь-чого, воно буде значно дорожче.
Людина, яка володіє детейлінгом, він завжди відповідальний до якості і стану машини. Це може втомлювати. Чи втомлює це тебе? І як ти вважаєш, на ринку зараз, на авторія, чи є достатня кількість таких машин, я маю на увазі S6, які в гарному стані, і за які можна сказати, блін, чувак, бери, це крута тачка.
Ну, звичайно, що в такому стані автомобіль і, ну, максимум, можливо, ще один, і в тому, і те, я в тому дуже сумніваюсь, тому що в авто було дуже багато вкладено часу, коштів і зусиль, в першу чергу. Автомобіль повністю заброньований на всі 100% в плівці.
І це круто насправді. І це, я вважаю, варто робити у професіоналів, тому що машина тоді виглядає значно краще з роками, а коли це ексклюзив, чи S, чи RS, чи M, неважливо. Її треба якось любити. А ця машина, вона в коханні, <laughs> якщо можна так виразити. Я хочу на Інгул. Я хочу їхати 26. Чи скільки там, господи, я вже забув. Так, раз. Да, 29. Це найкраще, хто не їде. Раз, два, три. Audi S6. Три види комплектацій. Є преміум, преміум плюс та престиж. Престиж – це найкраща комплектація, тож у нас є пневмопідвіска. Також вага цього авто 2 тонни 200 кіло. І це спинити зовсім непросто. 400 міліметрів у нас є тормозні диски та серйозні колодки, які з цим і справляються. Є дорест та рест.
У нас, звісно, рестайлова. Це оптика передня та задня. Вона відрізняється від доресту. І вона значно крутіша. Також, якщо дивитися вколо на машину, то вам може здатися, що передня частина ширша за задню. Зазвичай так роблять на передньому приводі. Але тут, як каже господар цієї машини, вколо рівна база. До речі, в нас справжній повний привід. Тобто це реалізовано не як в Audi A6 3.0, де це робить муфта Торсен. Тут у нас реальне quattro. І позаду стоїть спортивний диференціал, який і дозволяє відчути будь-яку погоду 570 коней на старті.
Отже, друзі, я, як завжди, можу поділитися своїми емоціями. Артур більш технічно вам розповідає про всі особливості авто, а я людина емоція і можу сказати, як це відчувається. Авто дуже приємне у керуванні та у відчуттях. Я це зараз.
Ти завжди мене трусиш за те, що я не...
І правильно. Завжди пристьобуйтесь.
А що, позаду теж буде воно?
Не знаю, на всякий випадок.
До речі, власник авто сказав, що ззаду ніколи в житті не катався, тому для нього це буде теж у новинку.
Тест-драйв по-своєму.
Можу сказати по відчуттям, вона дуже приємна. І незважаючи на те, коли ви їдете спокійно, все одно відчувається оця вся потужність, яку вона має. Дуже приємні тактильні відчуття, дуже приємна ергономіка, все на своїх місцях. Я особисто не буду дуже багато розповідати про цю автівку, її потрібно відчути. Тому все, що я можу, це зробити свою постійну рубрику. Рубрика «Ой». Тому, що може ця машина на 570 кінських сил у цій рубриці? Ну, давайте дізнаємось.
Ой!
Ой!
Угу. В нас є 4 режими. Зараз в нас стоїть режим. Як перевірити режим? Наприклад, я людина, яка купила цю машину, і мені треба подивитися.
Там є натиснути кнопочку CAR.
Кар.
Ще раз.
Угу.
Ось так.
Натискаючи, ми бачимо комфорт, авто, динамік, індивідуал. Хотілося б сказати про те, що тут є особливі гідравлічні подушки, які дозволяють зменшити коливання мотора в різних режимах. Є проекція також на скло, це за рахунок того, що в нас комплектація Prestige. Ось зараз можна перескакувати через коло. Комфорт, авто і індивідуал. Динамік найкращий. Просто зрозуміти, як вона штовхається хоча б. Прикольно дивитися на проекцію. Але вона не буде перемикатися, вона більш різкіше стає на газ. Я відчуваю, ось зараз там скидаєш, і воно одразу коробкою перемикає. А якщо перемикатися на лепестках, то вона потім розуміє, що я не хочу в цей момент перемикатися на лепестках.
Так, вона буде автоматично скидувати.
Ага, то бо в раліарті там, якщо ти вже натиснув на ліпісток, все.
Ну, ти на ньому повинен не їхати.
Да, і воно, ти подумаєш, що все, ти вже не працюєш. Прикольно, але вихлоп доволі тихий, насправді.
Так, звичайному, тут така і була задумка, щоб в спокійному режимі їзди, навіть в динаміку, якщо ми не тиснемо на педаль, вихлоп був м'ягенький, тобто, щоб його не відчувалося, щоб він не давив на голову.
Приємно ласкота вуха. До речі, Алькантара в нас стеля. Я дуже, дуже, це ще з BMW пішло, що дуже, да, щоб чорна стеля була.
Чорна стеля. Головне, щоб була чорна стеля.
Ну, дівчатам чогось не подобається така фішка, а насправді для мене, особливо, я не знаю, фанат теж.
Ну, я теж фанат темної стелі, вона повинна бути.
Наче глибина в салоні з'являється і він стає дорожчий. Тут і так все
Він стає комфортніший, він стає більш збитим, більш довершеним.
єдиним і довершеним.
Він довершений, так. Да.
Да. І, до речі, я хотів відмітити той факт, що, наприклад, на білому все ж, я вважаю, плями, ну, більш видно.
Ну, це вже питання догляду хазяїна.
Да, але ж з роками, тобто дивишся на ту 36-ту BMW і розумієш, блін, прикольно, ну, тобто, чорна стеля, вона як наче подовжує вік.
Темний авто не старіє.
Можливо, так. Бачиш, коли повертає руля, то повертаються і ліпістки за рулем. І це насправді, ну, комусь подобається, комусь ні. Так, у нас тут десь камера є.
Немає. Їдемо прямо.
Точно знаєш?
Немає, точно.
Ну, зараз. Тоді я трошки праворуч, я просто спробую натиснути. Там, наприклад, бач, як на скидуванні приємно хархоче.
Так, врум-врум. Дуже приємно.
Приємна машина, бачиш, вже 100.
Це дуже.
Але подивись на той момент, що ми поїхали 100, а наче не їдемо 100. Ось що робить Audi. Тобто вона наче приховує швидкість, яку ми насправді набрали. Тобто ми відчуваємо, що перенавантаження є.
Ну, це є питання комфорту.
Да, є перенавантаження, вона дуже швидка, ну як ти бачиш, тобто, але ось в цей момент одночасно ми іще й комфортно їдемо. Тобто не лякаючи. Ти погоджуєшся зі мною?
Ну, насправді, якщо чесно, то не зовсім. Від часті так, а від часті ні. Тому що я відчув тільки що дуже динаміку, і мені, ну, здавалося, що це 100. Це особисто мої відчуття.
Угу. Прикольно, прикольно. Ну, приємна машина, звісно, що тут казати. Тактильно, все якісно на своїх місцях, але і ціна така, що ти не можеш, ну, знайти багато якихось лажових моментів. Тобто це майже ікона. Ікона, мабуть, це вже RS, але S це дуже близько до цього, і ти розумієш, що тут, блін, ну тут все круто. Але одразу відчувається, що великий діаметр коліс. Тобто, як не крути, якщо 20+, ти одразу його відчуваєш в машині. Тобто є смак спорту тут, а в Mercedes, на мою думку, я все ж буду залишатися при своїй думці, що він максимально це вміє якось приховати. Mercedes вміє максимально приховати відчуття від цієї швидкості, відчуття від цієї емоції. Я не знаю, як їм це вдається, але, блін, вони в цьому майстри. Але ж це мені і не подобається в Mercedes. Тобто, насправді, зараз в моїй голові сидить така думка, що в Audi є свій стиль, і дуже якісно і круто побачити б на Фео якусь там 80-ку на повному приводі, 2.2 турбомотор, цей легендарний, там на 300-400 коней, як боком люди їдуть і на quattro. Бо всі думають, є Evo, є Suba, а є ще quattro, друзі. І quattro просто настільки якісно може це робити. Але в Україні, на жаль, мало таких проєктів. Я буду надіятися, що їх буде ставати більше, і можна буде дивитися на це у Ютубі.
На рахунок Мерседеса та Audi, на мою думку, потрібно зберігати баланс. І в Audi це є.
Ну да.
Мерседес дуже комфортний і, ну, він трохи скучнуватий. Трохи.
Ну це ми не дивилися банани, і ті люди, які там на МГшках їздять, вони скажуть, ні, чуваки, ви не шарите, ви проїдетеся і будете в шоці.
Більш драйву.
Але, блін, якщо згадати історію Audi, як вона будувала своє ім'я, то саме від оцих S Quattro, ну я маю на увазі, коли S-ки пішли там і Quattro, і це все вкупі з турбою, ну це реально якийсь коктейль, який свого часу Забрав дуже багато уваги, особливо в драг-рейсингу, особливо там питання 100-200. І вже після цього всі, і BMW, і Mercedes вимушені були не відставати від цих показників. Тому що ці машини будували історію. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Так, а найкомфортніше це в нас комфорт. Ну, чи відчую я якось по ідеальній дорозі різницю?
Різницю.
Да. Просто цікаво.
Теж цікаво.
О, одразу відчувається.
Що щось є, так?
В нас, от, якщо ти тиснеш на газ, то ти відчуваєш, що наче хтось відібрав 200 сил. От на маленький дотик, наче їй стало важко, тобто ти там протискаєш.
Так? Вже більш плавно стає.
І все, да, інша машина. От не знаю.
А, це прикольно, це прикольно.
А по пневмі, ну я так не можу відчути на ідеальній дорозі, але я думаю, що воно відчувається. Трошки є якийсь такий, да, м'якше.
Вона стає м'якшою, руль стає м'якший набагато, тобто рульова рейка стає
От по рулю я відчув. Він став, наче, да, більше оберту треба зробити, щоб ті ж самі були, да, відхилення там, від там, заданого курсу, який ти хотів там собі зробити.
м'ягенька.
Прикольно, до речі. І проекція, повторюсь, блін, прикольно. Вона тут якісно виглядає, хоча це 15-й рік, і це інновація для 15-го року, але, блін, ти так їдеш, тобі дуже комфортно бачити свою швидкість, щоб не порушувати правила дорожнього руху, бо камери тут <laughs> якраз присутні. До речі, такий цікавий момент, якщо подивитися на панель спереду, з боку водія, у нас дуже мало відстані до лобового скла від саме, я не знаю, від шкали показників. Тому що, ну, я не знаю, я звик до того, що зараз машини, чим новіше, тим більше ця відстань. Але зараз, якщо подивитися, то бачите, тут відстань невелика. Це такий, знаєте, експерименти з дизайном. До речі, на мою думку, Audi – це майже найкращий салон. І це все було ще з C4 сотки, чи А4, чи А6. Якщо подивитися, вони в той час вже робили якось салон таким чином, що він був на рока, ну, наче просто, я не знаю, наче знали майбутнє, що людям буде подобатися. І теж по якості салону, ну, питань немає у Audi, вони дуже круті. Ну, я відчуваю різницю. А шоста дуже м'яка, якщо порівнювати. Дуже. Прямо максимальний комфорт. Тут вже така взбитість є. І якість, ну, і стан твоєї машини, респект насправді. Блін, Денис, реально респект. Просто я відчуваю, просто я знаю. Я не їздив, не бачив, але я відчуваю, що S6 в такому стані.
Про що я і казав.
Да, просто це видно. Тут сидиш в машині, яка така, що краще, ніж нова, знаєш. <laughs> Допрацювали, щоб вона ще була краще.
Так.
Прикольно.